Чому люди дуже часто кидають тренування на самому початку і як цього уникнути? Насправді все просто. Більшість людей, які починають чимось займатися, наприклад, починають тренуватись, кидають тренування по простій причині. Вони не бачать результату, тому не бачать сенсу це все продовжувати. Адже ніби ти вкладаєш гроші, сили, душу, свій час, а результату не бачиш ніякого. Головне питання: як цього уникнути? Дивись, більшість людей насправді не віддаються процесу так, як потрібно, та не викладаються так, як потрібно. І ти маєш бути максимально чесний сам перед собою та не займатися самообманом. Що треба зробити? Треба розробити тобі програму тренувань та, звісно, харчування, адже без цього ти хороший результат не побачиш. І якщо ти будеш правильно тренуватись так, як треба, харчуватись так, як треба, на 100%, повторю, на 100%, і приділиш цьому хоча б 3-4 місяці, ти вже побачиш дуже крутий результат. Головне не дурити себе, що ти робиш все на 100%. Тепер залишилось зняти відео, як не дурити себе. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.